Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. 28 березня відбулася дуже важлива розмова телефоном між Фрідріхом Мерцем, це лідер Християнсько-демократичного союзу і головний претендент на посаду канцлера Німеччини. Я розповідав вам про нього. Він дуже цікава особистість і дуже важлива людина для майбутнього Європи та України. Ну і між Дональдом Трампом, який нещодавно повернувся до Білого дому з гучними обіцянками зробити Америку великою знову, і за перший місяць свого президентства прийняв більше доленосних рішень для майбутнього світу, ніж багато президентів роблять за всю свою каденцію. І цей дзвінок – це не просто ввічливість, це момент, коли і Європа, і Україна затамовують подих, бо на столі не просто питання торгівлі, тарифів, економіки, а взагалі майбутнє безпеки континенту і доля війни, яка палає в нашій країні. Що вийде з цієї розмови? Давайте спробуємо розплутати клубок подій та інтересів, які вже назвали танцем над прірвою. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, якщо ви це ще не зробили, і прокоментуйте, що ви думаєте про цю телефонну розмову. Яка передісторія цього дзвінка? Трамп повернувся до влади в січні 25-го року з чітким планом: Америка понад усе. Ще під час кампанії він обіцяв скоротити присутність США в Європі, перекинувши ресурси на протистояння з Китаєм, підкреслюють експерти Центру стратегічних міжнародних досліджень. НАТО, за словами Трампа, це застаріла структура, а європейці – це взагалі дармоїди, які мають самі платити за свою оборону. Німеччина, як найбільша економіка Євросоюзу і ключовий донор України, опинилися в епіцентрі цього шторму. Мерц вже готується замінити Олафа Шольца, уряд якого розвалився в кінці 24-го року через суперечки про бюджет і про підтримку України. Шольц блокував пакет допомоги Україні на 3 мільярди євро, боячись боргів і втрати голосів. Але Мерц обіцяє інший підхід – жорсткий і прагматичний. Він хоче зміцнити оборону Німеччини і, схоже, не готовий танцювати під дудку Трампа. І ось 28 березня Мерц і Трамп провели годинну розмову телефоном, про яку одразу ж заговорили в кулуарах і в Брюсселі, і в Києві. Згідно з повідомленнями на X, основними темами стали Україна та мілітаризація Німеччини, але тон був далекий від дружнього. Трамп, як і зазвичай, тиснув, мовляв, Європа має платити за свою безпеку, а я хочу угоди. Зброя з США для України, але за ваші гроші. Мерц, однак, відповів холодно: ми не бачимо можливості залучати американських зброярів до закупівель в рамках Європейської оборонної ініціативи. Ваша політика часом відверто ворожа інтересам Німеччини та Європи.
Ця фраза як грім серед ясного неба. Трамп вже заморожував військову допомогу нашій країні 3 березня, залишаючи Україну без поповнення систем ППО та даних розвідки. І він пропонує Європі купувати американську зброю, наприклад, на 200 мільярдів доларів за 4 роки, як пише Foreign Policy, для того, щоб заповнити прогалину в необхідній допомозі і водночас скоротити торговий дефіцит США з Євросоюзом. Але Мерц бачить таку пастку. Залежність від США може послабити європейську автономію, особливо коли Трамп погрожує одночасно вивести війська з континенту. Трамп вже давно грає на нервах європейських лідерів. Його радники, як от Елбридж Колбі, вважають, що США переобтяжені Європою і мусять зосередитись на Азії. Виведення американських військ – це не просто погроза, це реальний план. У Польщі, де стоять 10 тисяч солдатів США, вже паніка. Якщо Трамп піде, чи встоїть східний фланг НАТО перед Росією? Мерц розуміє, без США Європа як лицар без щита. Але він не здається. Німеччина планує послабити боргове гальмо. Це конституційні обмеження на запозичення, щоб вкласти мільярди, сотні мільярдів в оборону, наголошують Washington Post. Мерц обіцяє підняти витрати вище 2% ВВП, як цього вимагає НАТО, але не до 5%, як хоче Трамп. Ми зробимо те, що потрібно для захисту, а не те, що диктує Вашингтон, сказав він одному з німецьких ЗМІ. Це сигнал. Європа мусить стати самодостатньою, і Німеччина готова бути диригентом в цьому оркестрі. Я, до речі, розповідав вам про цю ініціативу зняття боргового гальма, і це просто супер спецоперація порятунку Європи від Фрідріха Мерца. Трамп бачить у війні в Україні не лише геополітику, а й бізнес. І, мабуть, що передусім бізнес. Його ідея продати Європі зброю на 50 мільярдів доларів на рік, щоб озброїти Україну і заробити для США, як зазначають у Foreign Policy, є таким лейтмотивом в цій політиці стосовно безпеки Європи і стосовно заробітку на продажі зброї. Але Мерц і його союзники в Євросоюзі, і Франція, і Британія хочуть іншого. ЄС вже запропонував план майже на трильйон євро, там, по-моєму, 800 мільярдів євро для власної оборони та підтримки Києва. Чому віддавати ці гроші американським гігантам, якщо можна підняти європейську промисловість? Задаються питання в Німеччині, та й не тільки. Франція і Британія формують коаліцію охочих для відправки військ в Україні як миротворців, але поки що не можуть досягнути домовленості. Німеччина вагається, але Мерц натякає, якщо вже й купувати зброю, то давайте робити це в Європі. Ми не хочемо бути гаманцем для американських заводів, коли наші власні можуть виробляти не гірше, процитували Мерца на X. Я, до речі, розповідав вам про Те, що Volkswagen може скоро виробляти зброю, тому що в них є вільні потужності на заводах, і вони натякають, що готові це робити. Тобто це не просто економія, це боротьба за незалежність Європи. Україна в серці цієї боротьби і цієї драми. Після заморозки допомоги Трампом Збройні сили втрачають перевагу на фронті, а Росія готується до наступу на Сумщину і Харківщину, попереджає президент Зеленський. Мерц знає, що без підтримки Києва Європа стане наступною мішенню. Німеччина вже дала Україні минулого року понад 7 мільярдів євро. Це більше за всіх в Європі. Про це повідомляють в Телеграф. Але Мерц обіцяє не зупинятися. І Трамп тисне, мовляв, нехай Європа платить, а я домовлюсь з Путіним. Він вже почав переговори з Росією, наполегливо пропонуючи Україні йти на поступки. Мерц категорично проти жодного диктованого миру над головами українців, каже він. Повідомляють про це в Політіка, що він фактично повторює слова Шольца, але більш жорстко і більш прямолінійно. Але чи зможе він протистояти Трампу, якщо США остаточно відвернуться? Розмова 28 березня закінчилась без якихось конкретних домовленостей. Трамп, кажуть інсайдери, роздратований. Німці думають, що можуть обійтись без нас. Подивимось, каже він. Мерц же повернувся до Берліна з рішучістю. Він закликав Євросоюз до надзвичайного саміту 30 березня, щоб узгодити спільну позицію. Про це повідомляють Євроньюз. Франція пропонує часткове перемир'я, Британія – війська, а Мерц – гроші та автономію. Тим часом Росія нарощує виробництво. За 5 років вона може відновити армію, про це попереджають військові аналітики. Часу мало, і Мерц знає, що якщо Європа не об'єднається зараз, Трамп може залишити її сам на сам з Путіним. Це значно більше ймовірно, ніж ми думаємо, каже лідер баварського ХСС Маркус Зьодер, підкреслюючи реальність цієї загрози. Цей танець над прірвою ще не закінчився. Мерц хоче сильну Європу з власною зброєю, армією і власним голосом на світовій арені. Німеччина вже готується до 2 мільйонів снарядів на рік до кінця 2025 року, за даними Washington Post, але цього замало без США. Трамп же грає на своїх умовах. Або ви платите, або я йду. Для України, звісно, ставки найвищі. Президент Зеленський просить реальних гарантій, а не лише слів. Мерц обіцяє підтримку, але чи вистачить у нього сил протистояти Трампу і водночас об'єднати розхитаний Євросоюз? Ми мусимо діяти зараз, інакше буде пізно, сказав він в Брюсселі. І це має безпековий вимір, це має технологічний вимір, це має економічний вимір, на якому наголошував центробанкір колишньої Європи і колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі, розповідав вам про його звіт. Отже, що далі?
Мерц і Трамп – це як два танцюриста, що кружляють над цією прірвою. Один хоче безпеки та автономії для Європи, а другий – вигоди для Америки і, мабуть, для себе. Чи вдасться Мерцу змусити Європу встати з колін? Чи Трамп занурить континент у повний хаос? Друзі, як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте прокоментувати це відео, підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.